Що не кажи, а вміє бердичівська дітвора туману напустити. Побачивши подушки у руках цих маленьких хлопчаків, присутні на центральній площі почали було дивуватися. Як, мовляв, так, на дворі 1 червня, свято, а їм пропонують спати лягати чи що? І тут розпочалося. Відзначення Міжнародного дня захисту дітей, Міжнародного дня сім'ї, Дня вишиванки та Дня Європи у Бердичеві першими запалили вихованці дитячих садків. Якими дорослі прагнуть бачити своїх чад, а якою повинна бути сім'я? Що то за спосіб життя, котрий набирає все більшої популярності в усій Європі? Правильно, мова йде про здоров'я. А його, як відомо, дарує спорт. Тож не випадково святкове дійство на центральній площі присвятили саме спортивній темі.
Своїх кольорових надіях, мрійливих, як диво думках, щоденних життєвих подіях ми знаємо.
Відкинь подалі сум і поглянь навколо, на кольори, що тебе оточують, на природу, на людей. Посміхнися їм і побачиш, як зміниться усе, що тебе оточує, закликали маленькі бердичівляни. І при цьому з гордістю нагадували, вони живуть у прекрасній країні, яку натхненно люблять і бережуть. Україна, вона як мати, вважають діти. Найкрасивіша, найдобріша і взагалі найкраща. Як мати, з любов'ю шиє своїм синам і донькам обереги, вишиванки. У них ті виходять на широкі життєві шляхи. Вишиванки не дають забути, звідки вони родом.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Як не летітимуть роки, обіцяє бердичівська дітвора, а вона не забуде пору дитинства. Рідний садочок, літні табори, своїх друзів та перших наставників. Вже сьогодні вона добре усвідомила: людина повинна мати гарні мрії, повинна жити і працювати во благо інших людей, во благо свого міста, своєї країни. На рідній землі і перемоги ж бо сприймаються яскравіше, і поразки легше. Так, Україні нині важко, але ці дітлахи заявляють, що люблять її понад усе, і вона є єдиною для них правдою.
Слова переллю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.